Сталкер. Певно, не зможу підрахувати, скільки разів я пройшов цю трилогію, але мене вічно затягує у цей світ знову. Вірю, що багато хто з вас належить до тієї ж когорти, але впевнений, що мало хто часто юзає це. Угу, гранати, звичайні гранати. Тому я подумав і вирішив, а було б цікаво зробити з цього челендж біганину, правда? Так що, як казав один класик.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
І так, спочатку обговоримо умови проходження. Протягом гри я буду використовувати в бою виключно і тільки гранати. Спочатку я думав додати до цього списку і підствольні, але вони занадто сильно облегшують геймплей, тому лише еф один і ер ге де п'ять. Решту спорядження я можу підбирати довільно. Я повинен пройти усю головну сюжетну лінію від початку до кінця. Побічні квести, звичайно, маю право пропускати. Проходження повинно бути без жодного багоюзу та інших казуальних механік. Нахуй ці всі ваші скіпи, хлопці. І так, ран починається. Як тільки я заспавнився, то одразу залутав найближчу схованку та відправився по апгрейд детектору. Як би то не було, але гроші на різні бронежилети і їх покращення мені потрібні, тому відразу, не тікаючи далеко, підібрав артефакт. Чисто по дорозі залутав ще одну цяцьку і забрав змінений штурвал. Гоп-стоп нам прийдеться оббігати, так як захищатись я не маю чим. Найдене барахло я здав бруді, продав увесь непотрібний мені шмот і прикупив у сича перші дві красуньки. Думаю, тепер можна поговорити і про мат-частину. У грі є всього два типи гранат, але різниця між ними доволі велика. РГДшки, які попадаються набагато частіше, є в рази слабшими, ніж еф один, як і за рахунок радіусу враження, так і за рахунок розльоту осколків. Частинка приємного реалізму все ж у грі є. Більшість часу я буду використовувати саме наступальну гранату, так як оборонні на перших етапах ігри доволі складно дістати. Добре, повертаємось до проходження. Спочатку я вирішив дістати адекватніший костюмчик та й артефактів прихопити. Це, певний, якийсь мем, блядь. Забузивши сейв, я таки підібрав цей єхидний виверт і забрав девайси баржі. Щоб гривень хватило на будь-які плюшки, я ще побігав по тутешнім схованкам. Ємкість інвентарю дозволяла залутати іще хабару, тому гріх було пропустити колобок та скіпку м'яса. Також покращений протигаз лишнім точно не буде. На заправці захоплюємо пальне для кардана та костюмчик. Ну і перед остаточним поверненням на Скадовськ я ще забіг по медузу і кам'яну квітку. Адекватна сума потихеньку назбирується, а я можу за цей час купити ще одну гранатку та покращити амуніцію. Далі я вирішив побігати за інструментами, але мене застав викид, тому прийшлось перечікувати на базі. Набраної їди зі схованок мені якраз вистачає для того, щоб зайнятися меценатством і не дати здохнути тутешнім найманцям, тож туди я і направився. По дорозі, до речі, теж пару схованок лутанув. Цікаво, а за десяток консервів вони дадуть в Копенгаген. Забираємо інструменти і хабар та даємо на ногу. Гвинтокрили так-то трохи запарно досліджувати, але один хер прийдеться бігати. Тому я спочатку підібрав блискітку на підстанції, а далі обдивився підбиту пташку. Попри полтергейста, до речі, пройти не так-то й складно. Де один вертоліт, там і другий, заодно ще й пару артефактів підібрати можна. От до кацапів на лісопилку пензлювати мені було сикотно. Тих трьох нещасних гранат мені точно не стане для того, щоб вломити їм пиздюліни, але я вирішив попробувати. Ран так і видався успішним і вдалося одразу залізти на горище. А тут уже перші ефки лежать. <laughs> Ефки. А це вже облегшує нашу біганину. Забираємо усе, що погано лежить, і звалюємо.
Не можу заставити себе пробігти повз суксувальну РГДшку, так як це прибавить мені пару лишніх шекелів. Я старався максимально оптимізувати свій шлях по карті, щоб зібрати побільше хабару, бо лутоманство – це штука серйозна. Прийшлось навіть в палаючий будинок за хуйньою лізти. Я ж навіть з цим не граю. Довго не думавши, я шугнув просто у телепорт і двинув до останнього передопльотика. Ні часу, ні бажання виясняти зі снорками, хто тут бос качалки, я не мав. Просто оглянув гвинтокрил і дав по сйобам. Ще й ці молоді люди підкинули мене просто до сухогрузу. Далі я продав усе назбиране барахло, прикупив парочку гранат і повіддавав алкашу інструменти. Суба назбиралась непогано, тому було вирішено купити берил. Він мав краще захищати від вибухів, аніж зоря. А так як в майбутньому мене мало б чекати їбанути фаєр-шоу, то варто було б підготуватись хоч якось. Потративши останні кровні на апгрейд, я вирішив, що вже можна заглянути на Янів. Перше, що мені прийдеться робити, ганяючи між локаціями, це само собою купляти гранати, що власне було і зроблено. Ну і звичайно я залутав дві найближчі схованки. Так як на той момент я ще не знав, який фешн-костюмчик прийдеться носити в кінці, то вирішив, що було б доцільно і Азоту принести інструменти, а там видно буде. Як би то не було, але тяжко втриматись, щоб не залутати всі схованки, які пам'ятаєш, тому ес ге у швидко поповнила мій інвентар. З набоями я не став возитись, витрачати гранати зовсім не хотілось. Якщо ж вас цікавить, як саме дістати ці три хідні пачки, то детальний гайд по цьому є на каналі. Ось навіть бігунок зверху вискочив. Повертаємось до біганини. Перші інструменти лежать буквально за метр від схованки, тому дістати їх не було проблемою. Недовго думаючи, я вирішив забігти ще й на заміновану площадку. Це ж одна тут з найвеселіших катсцен у грі. Може б то на шашлики десь вилізти, поки не похолодало, я не знаю. Уже на шляху назад до станції я обчистив пару схованок та взяв квест бродяги і побіг до вчених. До речі, хто не знав, колобок та скибку м'яса з затону бажано зберегти для Гарика, так як у Прип'яті він зразу лупне нам подаруночок. Уже на Янові мене чекала нова проблема. Приютити монолітовців просто так ніхто не хоче, а лупитись із групою черепа на Юпітері теж дуже не хотілося. Come on, як лишній раз не допомогти свободівцям? Так що залишимо це питання на пізніше. Поки я вирішив отримати скидку в Азота і притягти йому матеріали. Заодно і шолом обновив. Захопивши іще два артефакти, я знову вернувся на станцію. На той момент у мене вже була пристойна колекція вибухонебезпечних речовин у інвентарі, і я подумав, що цього цілком має вистачити на штурм точки евакуації. Залишивши дешифровуватись ящик механіку, я погнав до кацапів. Не кажу, що це було складно, так як більшу частину зомбі можна тупо оббігти, але от тушкани нерви потріпали. Бюрер взагалі відкинувся з чотирьох РГДшок. Далі я взяв тупо усе, що зміг винести зі складу, включно з запискою, і дав по сйобам. Так як артефакти вигідніше було продавати бороді, то мені прийшлось знову перейти на Скадовськ. Ну а якщо уже я там був, то чому б не взяти квест на сороку? Далі знову довгий шлях на Янів і можна, заливаючись слізьми, бігти до щепки. Лол, як артефакт заспавнився тупо посеред лісу. Якщо вже бігати, то тільки по справах, тому я зазирнув до валета віддати борг вино. Ну а ще забрав інструменти з артефактами і залутав дві схованки поблизу Юпітера.
Колись мене точно інфаркт вхопить від йобаних кровосісь. Як завжди, на підстанції було чим поживитись, так що з набитими кишенями і довольним лицем я повертався на Янів. Артефактів знову куча, а це означає, що знову треба бігти на затон. Наступних півгодини я займався тим, що бігав туди-сюди за різними артефактами і схованками. Попланував якнайшвидше отримати досягнення заможній клієнт. Воно мало б підвищити шанс продажу гранат, включно з еф один у сталкерні. Ну і як можна було б так затупити, що не прибігти швидше на міст з машинками, а? Тут і гранати лежать, і куча хламу. Далі я вирішив добути кращий детектор, тому відправився на копачі, що на Янові. Дав трошки просратись тутешнім московітам і обжився ще парочкою артефактів, ну і нарешті обновив еквіп у шустрого. Правда, як виявилося, Ч Н три А не найкращий вибір. Він хоч і захищає непогано, але важить трошки більше, ніж дохуя, і в ньому бігати повільно. А біг, щоб ви розуміли, це найкращий спосіб проходження будь-якого сталкеру, особливо в таких умовах, як у мене. Ну що ж, настав час спробувати якось прилаштувати монолітовців. Для того, щоб їх прийняла воля, потрібно бути дружніми, а для того, щоб побудувати міцні стосунки, потрібний вагомий привід. І він є, так що я мусив допомогти групці сталкерів спочатку відбитись вночі, а потім і пресунути бандюків. Мені це вигідно по декількох причинах. По-перше, у кожного з блатних є парочка гранат, а деколи й по дві. Друге, є шанс, що попадуться еф один. Складнощів я не відчув, так як тімейти значно допомагали, а першу партію шелупонів виніс, закинувши лимончик. Облутавши усіх, у мене з'явився пристойний запас амуніції, тож тепер можна було б спокійно вирушати на Янів. Склад обов'язку пропускати було справжнім гріхом, так як там лежала парочка ефок, яка мені ну точно би пригодилася в майбутньому, та й аптечки лишніми не будуть. Далі я запросив монолітовців почилити у волі і вирішив випробувати нерви на Юпітері. Хто не знав, спавн найманців можна і не тригерити, так власне прийшлося зробити і мені. Якось їбав я зараз закидувати екзоскелетних чмонь своїми РГДшками. Просто забрав документи і попиляв своєю дорогою. Далі забрав ще парочку макулатури і нарешті добрався до гвинтокрила. Мірятись пісюнами із собакою явно не обов'язково, легше їй тупо пробігти. Дорога назад і нарешті можна випити земну сотку із тутешнім алкашом. Тости це, звісно, добре, але біганини ще дохуя. Настав час вербувати команду цих сміливих смертників, яким у майбутньому судилось пожертвувати власним життям заради моїх амбіцій. Ну не будемо про погане, а зробимо щедрий подарунок Вано. Він за п'ять ка готовий підставити свою дупу спеціально для нас. На відміну від грузина, бродяга робить це безплатно. Далі на черзі у мене був горе-пілот. Вчені, само собою, просто так не віддадуть кастомізований костюмчик, але вже після невеличкої послуги я отримав бажане. Тепер треба було роздобути костюмчик по заказу у спритника. Мало грошей не буває, тому настав час пробігтись по цяцькам. Уже користуючись моментом, було вирішено прикупити і екзоскелет на майбутнє. Один хуй грошей хоч жопою жуй, тратити кудись і треба. Із загальною кількістю гранат біля шістдесяти було вирішено починати страждання. Найбільшою проблемою протягом цілого проходження були, звичайно, снорки. Цих йобаних стрибунців хуй підловиш, а от вони вирубують тімейтів за два чарджі. Саме тому по черзі ми прощаємось із усією групкою. Земля бетоном, хлопці. Найдовше тримався Соколов, за це йому велике спасибі. Я тут навіть цілий страйк із ним вибив. Ну але коли прийшли монолітовці, то від нього, на жаль, і сліду не лишилось. Тож у мене залишався тільки один шлях – тупо пробігти усе решта. В принципі, це легко, трохи застопоритись можна хіба на шляху з кацапами. Бо їх тут, як і в реальному житті, сто сорок мільйонів насрано. З горем пополам, але у мене вийшло пробратись до Прип'яті. Ось уже більше половини відосу пройшло. Де лайки і підписка, хлопці? Ану бігом оформіть, я так то чекаю.
Коли я думав, що найтяжчим етапом проходження будуть саме підземелля, то я глибоко помилявся. Йобана засідка на монолітовців, о господи, навіть не знаю, що почати. Перша залупа полягає у тому, що вони хоч і тупуваті, але від гранат тікати вміють. Другий трабл у тому, що їх там ніби насрано. Ну і звичайно, як же не згадати про ці баскетбольні закидони у проповідника. Я вам що, Кобі Брайант? Витративши на оці всі всраті абузи сейвів більше двадцяти хвилин, мені таки вдалося утилізувати оцю всю шваль, але й заїбатись теж. Далі Ковальський просить знайти пропавших пацанів. Насправді мене цікавив не патруль, а можливість нарешті роздобути інструменти для калібрування. Основний квест може зачекати, а от апгрейд броні навряд. Уже на затоні я до усрачки злякав кардана, для тих, хто не шарить, чувак щиро подумав, що білка до нього прийшла. Ніхуй водку було жрати, чувак. Далі я взяв ключ-карту в алкаша, покращив на максимум екзач і погнав тестити міцність псевдогіганта. На диво, останній взагалі ліг з декількох гранат, і мене осінило, наскільки зручно його так вбивати. Ну що ж, пора і у Прип'ять повертатись. Прикольним є те, що можна на халяву поповнювати собі запас у воєнних. Це дуже сильно облегшило моє проходження. Тепер уже нарешті можна і контролеру прописати піздюлін, і пропавших загонів відшукати, та і весь магазин книги зачистити. На ці квести пішли пристойні цифри гранат, тому мені прийшлося повертатись на Затон та Юпітер і відфармлювати їх там знову. Частину купив у торговців, частину у бандитів, нарешті у останніх почали спавнитись еф один. Ще й згадав про одну схованку під дошками. Друже, не розумію, чи ти так косиш, чи тобі реально хуйово? Добре, play smart, not hard, правильно? А так як у мене цілих сто сімдесят ай к'ю, нічого кращого, ніж пробігти усю шваль по дорозі у лабу, у Прип'яті мені в голову не прийшло. Я мусив знову сейфкамити, але це дало результати. Запустив ліфт і відправився вниз. Слава Богу, що для проходження не треба збирати усі доки, тому я хапанув перший ліпший і дав по сйобам із цієї непривітної місцини. Тепер діло за малим. Лишилось навідатись у садік та визволити медика. Тут проблем жодних не виникло. Ну і власне підловити самого стрілка. Настав час для фінального забігу, пані та панове. На той момент проблем з гранатами у мене не було, тому залишилось просто дочекатись закінчення викиду. Далі я з групою з легкістю пробрався спочатку повз зомбі, а потім і повз шнорків. Кінцева навала монолітовців взагалі не викликала жодних проблем. Тупо поки де закидуєш усіх гранатами і час від часу юзаєш аптечки. Жодних траблів. Що я можу сказати після проходження? Це було весело і надзвичайно незвично. Чи складно було? Ну хіба що моментами. Але я можу з упевненістю сказати, воно того вартувало. Мої солоденькі, уже скоро я буду першим в укрфандомі темних душ, хто підігріє свою сраку знатно і покаже вам зашкварне, але унікальне проходження. А поки я кажу вам до зустрічі у нових челенджах.